Катерина була вдома, коли раптово стало погано.
Спочатку не зрозуміли, ознак як таких не було. Просто мамі стало погано, перестала зовсім розмовляти, очі закрила і сіла, так присіла на стільчик. Ми не знали, що це таке. Ну.
Вже у лікарні перекосило обличчя, відняло праву руку і ногу.
Була повністю лежача. Чого не розуміла, не розмовляла, не їла самостійно. В такому стані привезли на швидкій допомозі, привезли в Модричі. І
Лікування у Модричах почалося у відділенні інтенсивної терапії. Через 2 місяці пані Катерина розмовляє, вчиться ходити і стає самостійною.
Пані Катерина мала важку неврологічну симптоматику на початках, синдром просторового ігнорування, тобто з правої сторони вона бачить, але вона не зважає на це. І синдром відштовхування – це коли вона піднімається і вона відштовхується здоровою ногою на уражену сторону. На протязі ось цього часу ми вже дійшли, що вона вже може використовувати уражену ногу, але вона її повноцінно ще не контролює. Тому, відповідно, далі стоять все одно завдання збільшити силу, щоб вище її піднімати, щоб долати мінімальні якісь пороги і різноманітні стратегії по просторовому ігноруванню, щоб вона могла розвертатися вперед, взад, вліво, в боки йти, тобто все, з чим вона може зустрітися по житті. І направо на сході, направо сюди.